І всім хай! З вами я, Kalyna. І ми граємо, знаєте що? А ви здогадаєтесь, звісно ж, в Геометрі три деш. І в цьому відео ми будемо, знаєте, що робити? Ми будемо прокачувати... Ні. Ми будемо робити рівень для блогера як Неліс по Геометрі деш. Я вже чуть зробив тут. Дивіться. Він просив назвати Dry Неліс, а далі свої слова. Ма- я додав My, My Coins. Цю монету я чуть е, складніше зробив. І інші також. Зараз їх ще треба знайти. Одна взагалі дуже складна. Типу, дивіться, тут спочатку мало бути отут просто монета, ви падаєте, все. Тепер тут треба отак пройти. Отам ви берете монету саму, телепортуєте сюди. Тут довелося ці блоки поставити, на жаль. Ви просто летите. Це буде як обманка, воно нічого не робить. Зараз я просто так зроблю, щоб не напрягало. І ще якась там була монета, я вже забув. А, тута. Тут я рівень чуть продовжив. Зараз я старпост поставлю. Це, до речі, якщо зломана версія. От ви тут йдете, ну, стрибаєте, і там починається хвиля. До речі, я пробував знайти копію Дроявту, але взагалом там були платформери із чекпоінтами. То мені довелося все ж таки платформер рівень взяти, тільки я знайшов без чекпоінтів. Якщо треба, можу ай ді цього скинути.
Це важка монета. Ой, <laughs> ще тут треба не померти. А так, без монети це проходилось би отак. Ну, по логіці ми там мали закінчити вже рівень в нормал моді. Не думаю, що у той момент сподобається Нелісу, ну ладно. Оцей. <laughs> Якщо він ще там помре на цьому моменті. Давайте спеціально поставимо ще отут, щоб так було легше померти об то. Зараз ми... Як оце виділити? А. Це ми делітнем. Ну ладно, давайте так просто поставимо і щас. Так зробимо. Вибачте, що так довго не було відео. Якийсь час у мене мікрофон не працював. Я думав, він зламався, але ні. Це... Якийсь час я не міг ще нормальний рекордер знайти. По логіці зараз будемо провіряти, чи воно працює. Оце важко. Ну, або я нубік. Я буду пробувати мишкою більш нажимати, щоб вам ці неприємні звуки не було чутно. Ну, а не вибачте. Мені важко просто. Я в такому ідеальному місці старт-пост поставив. <laughs> Як я й казав, я в той момент помер, який я тільки що спеціально для цього поставив. Це капельку важко. Я вже хоч і не тренив заходити туди до монети, но все рівно. Капець. Во! Доти треба, типу, щось такого зробити. І давайте ми краще оце приберемо і поставимо зараз він коптер. Тільки як той портал виглядає, блін. Бо в редакторі не видно, йомай.
М. Давайте просто будемо провіряти. Зараз старпост тут і поставлю. Це робот. Delete. М, Це. Паучок. Ладно. Паучок нас не цікавить. Це що у нас? О, оце свінкоптер. Ідеально. Паучка ми приберемо. Я таки знав, що це свінкоптер. Чого? Та виділись вже. Зараз давайте ми його сюди поставимо. І ще зараз зробимо типу деша давайте. Там уже монети не буде ніякої, ну хай. Вона маленька, ну нічого. Я колись ще подивлюсь, як зробити об'єкти невидимими. І це буде імбо. Давайте так поставимо. Так, так, так. Надіюсь, ми реально запис запишеться. Давайте поки що це виділимо просто. Давайте це поки що ми приберемо. Чого воно рожеве якесь? Ну во. Дивний колір. А, тут все таки зробили сок. Давайте це зараз копіюємо і копипасти буде. Во, nice. Copy. І paste.
Во! Ідеально. Так, во. Зараз я візьму ці ж блоки і отут давайте так розставлю, щоб чуть було легше. Ай-йой! Я дуже високо це побудував. Не люблю цю штуку зверху. Треба, значить, це все зараз опустити на низ. Тільки давайте портал приберемо, щоб він нам не заважав. Так, во. Портал все рівно буде заважати. Хоп. Це все на низ. Хоп. І портал давайте зараз сюди відкнемо. Во. Через те можна розбитись. Супер. Тут, до речі, стрибати не можна. Я забороняю. Механіка свінкоптера схожа, як для мене, на хвилю. <laughs> Дивіться, як, що він може міняти в польоті свою гравітацію. От давайте ми зараз отак зробили і отут якийсь блок зараз поставимо. Ну, який нас вже вбивати буде. Понятним ділом. Давайте просто оце копі... з копіпастом. Понятним ділом. Зрозумілим. Давайте ще сюди таке же поставимо. Тільки чуть нижче. І отут іде по два таких об'єкти. Ой, я вниз. І давайте десь уже. Тут дуже важко буде, то це треба чуть підняти. Во, ідеально. Пробуємо. Треба, щоб ще я це ж пройшов. Бо я так не верифицирую. А мені ще потім аккаунт треба зробити буде. Sorry, що в мене такий свінкоптер. Я просто не активував код на самий імбовіший. О, nice, nice, nice. Тільки в цьому моменті треба ще раз нажати. Я там, мабуть, стрілочки поставлю. Я пізно нажимаю, натискаю. Оце реально важко. На мене це чуть може важче, ніж в деш.
Мені не подобається той таймінг. Ой, що зробив? А, це я чуть загрався. А, я не встигаю там гравітацію поміняти. Да! Я це пройшов! Ідеально. Зараз ми приблизно десь стрілочки розставимо. Тільки де вони, я вже не пам'ятаю. Ось. Давайте десь отак. Ми потім їх, звісно ж, перевернемо. Тут десь і отут. Я потім це поставлю нормально. А чого? А давайте оце удалимо. Оце поставимо. Хопа. Тільки це нам треба нижче поставити. Десь тут приблизно. Оце ми зараз делітнемо. Десь. А чого оця не перевернулась? Ну ладно. І зараз ми її опустимо. <laughs> Тільки то я якось. О! Я просто два рази натиснув, того воно і так вийшло. До речі, якщо ми... О! Ідеально. Я, до речі, ще пізніше тут нажав. Натиснув. І по приколу хай буде не стіна, а end trigger. The end. Давайте по приколу. Оп. Оп. Во. Хух. На мене це класний. Я побудував парт. Оце. Мало, звісно, ну. Щоб Неліс побомбив. Думаю, досить. А якщо я ще оце приберу, то good.
Ой. До речі, чомусь із-за стартпоса вона не тільки в редакторі, вона ще по-справжньому. Хе, прикол. Бачите, там стіну. І ще ж там стоять невидимі end-тригери. Та, мабуть, буде неочікувано, що ми влітимо не в стіну, а end-trigger. А тут чомусь уже важче. І куди музика пропала? Там же ж була музика з Dry Out. О! <laughs> Прикол. Ладно, з вами я був Kalyna. Ми будували. Ми чуть добудували в цьому відео оцю частину з свінкоптером і чуть складнили оце. А, челендж, який я вам сам хочу задати. Дивіться. Ви маєте зробити level, який буде називатися е, англійською. Кал... Е, кали... Ой. Калевел Ю Т. Отак має бути. З великої букви Ю Т. Тому що якщо без Ю Т, дивіться, я вже. Ну, коротше, <laughs> я з К-level. Зрозуміли? Я краще маленький хай вже буде. Типу як Kalyna і level. Ю Т, YouTube. Ладно, бувайте, з вами я був Kalyna. Пер... Будь-який рівень будуйте. Я перевірю це через, мабуть, літку десь. Десь приблизно на початку. Ладно, бувайте, з вами я був Kalyna. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки.